Полюєш незаконно – плати штраф. На Коломийщині правоохоронці впіймали браконьєрів. Четверо чоловіків вбили косулю. Тепер їх чекає покарання згідно із чинним законодавством.
Щовихідних працівники міліції та Івано-Франківського обласного лісового господарства проводять рейди. Їхня мета – виявляти незаконні полювання в Коломийському районі. двадцять третього грудня перевіряльники впіймали порушників закону.
Неподалік села Лісний Хлібичин в мисливському угідді нами було виявлено та задокументовано факт браконьєрства. А саме було затримано чотирьох осіб, які незаконно вполювали самця козулі європейської. В подальшому даних осіб було доставлено в Коломийський міський відділ міліції, в яких також вилучено мисливська зброя. Дана інформація зареєстрована в єдиний реєстр досудових розслідувань, проводиться перевірка.
Зброя браконьєрів зареєстрована належним чином. Усі дозволи чоловіки мали, тобто користувалися зброєю на законних підставах. Але що наразі триває сезон полювання на хутрових звірів, а не на козуль, ймовірно, забули.
Ознаки складу злочину передбачаються в їхніх діях, передбачено статтею двісті сорок восьмою, це є незаконне полювання, санкції якої статті якої говорить про штрафні санкції або обмеження волі до трьох років. Згідно розпорядження начальника управління Міністерства внутрішніх справ, працівники міліції проводять в суботу та неділю рейдові групи по виявленню таких правопорушень.
До слова, за вбивство козулі можна сплатити вісім тисяч гривень штрафу. На Коломийщині це перший зареєстрований факт браконьєрства цього року.